Москва горить. Військо Сагайдачного спільно з польськими воїнами розгромило російську армію і оточило Москву. Шкода, що цій новині вже чотириста чотири роки. тисяча шістсот вісімнадцятий рік. двадцять тисяч козаків вирушають на допомогу польському королевичу Владиславу і беруть в облогу Москву. Вітаю! Мене звати Юлія Оріховська і це «Запізнілі новини». Новини можуть почекати, а от вподобайка цьому відео – ні. Бідний Ярік не дасть збрехати. Новини кримінальної хроніки. Розлючена жінка вирішила помститися за смерть чоловіка і спалила ціле місто. Кількість жертв уточнюється. На місці події працюють рятувальники Київської Русі. Відомо про чотири помсти княгині Ольги за смерть чоловіка її князя Ігоря, якого вбили древляни. Остання була найжорстокішою. Зібрали з кожного двору по три голуби і горобці і відправили їх додому з прив'язаним підпаленим трутом. І спалахнув Іскоростень з усіх боків одночасно. В Острозі відкрили перший вищий навчальний заклад в Україні. Відкриття було урочистим. Студенти та викладачі чекали на приїзд поважного гостя – князя Василя Костянтина Острозького. Далі пряма мова очевидиці. Ви знаєте, це така подія, така подія. Приїхав князь і сам своїми руками княжими перерізав стрічку, а потім тими ж руками брав коровай, який ми йому приготували. Заради такого видовища варто було стояти під палючим сонцем дві години. Я вражена. Дякуємо, Катерино. Перерізання червоної стрічки – це завжди вражаюча подія. А щоб поділитися з нею вами, ми чекали чотириста сорок шість років. Острозька академія – найстарша українська науково-освітня установа, заснована у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князем Василем Костянтином Острозьким. Українського винахідника засудили до страти через причетність до вбивства московського царя Олександра Другого. Микола Кибальчич створив надпотужну бомбу, завдяки якій вдалося реалізувати вбивство. Наші джерела повідомляють, що винахідник також створив проєкт літаючого пристрою з реактивним двигуном і встиг передати його за декілька днів до страти, яка відбулася сто сорок один рік назад. Сучасники в пошуках проєкту виробу, щоб випробувати його на ще одному московському цареві. А наостанок у нас пряме включення з космосу.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл?
Чому не
Нагадаємо, що це запізнілі новини, але дізнаватися культуру та історію своєї країни ніколи не буває пізно. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобайки цьому відео і клікайте на дзвіночок, щоб усе дізнаватися першими. З вами була Юлія Оріховська. До нових запізнілих новин.